Нещодавно в Китаї запустили в місті Сіань в небо 7598 дронів для світлового шоу. Встановили тим самим світовий рекорд Гіннеса. Дрони, вони витворювали в небі зображення, серед яких можна, зокрема, побачити і символи Китаю, це велика китайська стіна і величезний дракон.
Клас. Боже, як графіка виглядає.
Подивіться, яка гарна. Це дрони. Це все дрони одночасно, які запускали в нічне небо.
Боже, як гарно. Чесно кажучи, в мене таке відчуття, що я живу в майбутньому. Це дуже круто.
Прикольно, що вони їх запускали з одного ноутбука. Тобто це не 7 тисяч різних людей робили, це робили з одного ноутбука.
З одного ноутбуку.
Один ноутбук, він промальовував повністю оці всі красиві фігури.
Я трошки боюсь тих китайців, <laughs> якщо чесно.
<laughs>
Не бійся, давайте просто ще разом подивимося, що відбувалося в техносвіті, в нашому дайджесті. Дивимося разом. Цікаво.
Боюсь китайців.
Американські та корейські вчені представили революційний винахід – пластир, який допомагає загоювати рани за допомогою електричного струму. Щоб активувати, достатньо замочити водою, після чого вмикається струм, який стимулює відновлення клітин шкіри. Такий пластир абсолютно мобільний та зручний у використанні вдома. А у лабораторних дослідженнях було показано, що пов'язка пришвидшує загоєння діабетичних виразок на 30%, порівнюючи зі звичайним пластирем. А ціна всього $1, що робить його доступним для широкого використання. Перший у світі графеновий мозковий чіп імплантовано пацієнту з раком. Цей інноваційний мозок-комп'ютер був використаний під час операції з видалення пухлини мозку, допомагаючи лікарям точно відрізнити здорову тканину від ракової. Графен – матеріал з винятковими електричними властивостями, дозволяє фіксувати нейронні сигнали там, де інші матеріали втрачають точність. Це дає змогу лікарям проводити високоточні операції, зберігаючи важливі функції пацієнта. Крім видалення пухлин, пристрій здатен стимулювати певні ділянки мозку, що можуть допомогти у лікуванні хвороби Паркінсона та при інших неврологічних розладах. Південно-корейська компанія представила справжню революцію у світі безпілотників. Дрон на водневому паливі здатний літати понад 14 годин без дозаправки. Під час тестових польотів апарат продемонстрував здатність керуватися операторами на відстані майже 1000 кілометрів. Він оснащений системою зв'язку 5G та штучним інтелектом для розпізнавання облич, що робить його ідеальним для проведення пошуково-рятувальних операцій та спостережень. Водневі паливні елементи не тільки забезпечують більшу енергоємність, але й є більш екологічними порівняно з традиційними джерелами живлення.
У Техасі розпочато будівництво першого в світі 3D-готелю. Планується звести 43 номери та 18 житлових приміщень за допомогою 3D-принтера. Завдяки цьому готельні стіни будуть плавними та без кутів. В якості чорнила використовують спеціальний матеріал на основі цементу. Будівництво планують завершити до 2026 року. Вартість номерів у готелі становитиме від 200 до 450 доларів за ніч. Водночас такий розвиток технології 3D-друку викликає побоювання щодо скорочення робочих місць для кваліфікованих будівельників. Проте навіть з її потенціалом трансформувати будівництво, ця технологія все ще потребує людського контролю для забезпечення високої якості та точності.